Мікроавтобус від партнерів з Німеччини отримав Центр соціальної підтримки. Це осередок для жінок з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах чи постраждали від домашнього насильства. Нині там тимчасово проживає 17 людей. Це десятеро дітей з мамами чи опікунами. Тож транспорт вкрай необхідний, бо доводиться часто перевозити багато людей, зокрема у школу чи медзаклад. Автомобіль передали іноземні партнери з фонду Блакитно-жовтого хреста запорізьким доброчинцям «Таврійські Зорі». Вони і доправили мікроавтобус до Запоріжжя.
Надали від наших друзів з Німеччини благодійного фонду «Благо Герберскройц» такий чудовий автомобіль для наших діток, для такого чудового центру по допомозі діткам і мамам.
Дуже хочеться надати нашим мешканцям допомогу у вигляді відвідування пам'ятних місць Запоріжжя, музеїв, концертних залів. Багато заходів проводиться в центрі міста благодійними фондами з арт-терапії, різних культурних масових мероприятий, заходів. І ми плануємо, що тепер ми зможемо організувати досуг змістовний для своїх мешканців.
З німецькими партнерами наше місто вже кілька років підтримує дружні стосунки. Керівниця громади Регіна Харченко особисто стежить за тим, щоб передача техніки від іноземних друзів проходила швидко і без зайвих перешкод.
Для Запоріжжя, для нашого рідного місця, для наших діток. Це ми якби потім з Німеччини від Благо Гербельскройц, ми Таврійські Зорі, благодійний фонд дуже постійно, да, ми місто, все, якби ми.
Ну, ви з нами постійно співпрацюєте, так?
І ми так, і вона привезлась до нас в Запоріжжя лафетом, ця автівочка, ми тут її розвантажили. І потім був конкурс саме для закладів міста Запоріжжя, куди вона поїде. І от вирішили на цей будинок для допомоги діткам передати цей автомобіль, якби там для нашого рідного Запоріжжя, щоб воно як.
Центр отримує підтримку не лише від іноземних і місцевих благодійників, а й від міської влади та міжнародних організацій. Нещодавно заклад поповнився кількома пральними та сушильними машинами. А за сприяння ЮНІСЕФ став більш енергонезалежним, адже центру передали потужний генератор.